Привіт! Ми поговоримо зараз про гарні новини з Брюсселя. Причому гарні новини з Брюсселя, які стосуються не те, що нашої євроінтеграції, а якраз іншого важливого напрямку в НАТО. І говорити ми будемо навіть не стільки про те, наскільки у нас зараз відкривається чи закривається перспектива щодо членства НАТО, а скільки нам це означає конкретно підтримку в грошах. Причому там, де і Америка з нами, і там, де європейські союзники, зрозуміло, як то Америку до нас затягнути, попри всі мінливі позиції Трампа. Тож ми будемо говорити про зустріч в рамках НАТО, відвідування Шмигаля штаб-квартири НАТО і взагалі всі ці події, які так чи інакше паралельно розгортаються, поки ми спостерігаємо цю чергову епопею про зустріч Трампа і Путіна в Угорщині. Говорити ми будемо сьогодні, як я сказав, менше про військову частину, більше про грошову і політичну, тож, сподіваюся, це відео буде відрізнятися від того, що ви можете побачити у багатьох блогерів. Більш того, відверто говорячи, я не бачив, що багато хто в українських ЗМІ приділив цьому увагу. Якщо я не помиляюсь, лише це було на сторінках Європейської правди, вони молодці, непогано це описали, всі інші якось, обійшли цю тематику. Але вона важлива, про неї тут говорять в Брюсселі, і, відверто говорячи, це один із козирів, який, відповідно, нам зараз допомагає затягнути американців на свій бік. Тож, з вами Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп, і сьогодні ми будемо говорити, як там придумали в НАТО грошима затягнути Трампа на свою сторону. Тож починаємо. На минулому тижні була зустріч, відповідно, в штаб-квартирі НАТО, де перший раз приїхав наш і міністр оборони вже Денис Шмигаль і багато інших союзників. І взагалі, якщо коротко, зустріч пройшла непогано для нас. Вперше там і Німеччина погодилась з проукраїнською позицією щодо членства, хоча після війни, і взагалі, в принципі, в даному випадку вона була, якщо коротко, для нас дуже позитивною. І якраз чому вона, в принципі, була така достатньо, як то говориться, актуальна, тому що всі пам'ятають дронову історію, яка, відповідно, відбувалася в Польщі, коли до них прилетіли дрони, вони не могли їх нормально збити, і взагалі появу дронів над іншими містами і країнами Європи. І, відповідно, тут пропозицію від України, що а давайте ми вам допоможемо, як то разом, як збивати і, відповідно, протидіяти дронам, а ви нам, відповідно, будете допомагати разом з іншими союзниками, ви, відповідно, дати відповідь Російській Федерації. І ось тут Дуже крута історія, яка, відверто говорячи, відрізняє цю зустріч від всіх попередніх, починаючи з лютого 2025 року, що на цій зустрічі активно була присутня Америка. І, відповідно, Сполучені Штати, як заявив той самий генсек НАТО Марк Рютте, повернулися. І це дуже добре. В даному випадку тут є декілька цікавих моментів, які, якщо коротко, тому що про це можна записувати, напевно, години відео, якби змінилися, кардинально. Якщо раніше США виступали проти постачання зброї, зупиняли обмін розвідданими, не приходили на різні формати, в тому числі і формат Рамштайна, то зараз той самий очільник Пентагону Піт Гегсет повністю змінив свою позицію. Він і до Рамштайна повернувся, і підтримує постачання зброї Україні, і, в принципі, як то підтримує, що досягти мир можна тільки з позиції сили. Тут цікавий момент, про який треба говорити. Це саме щодо постачання зброї, постачання зброї Сполученими Штатами України. Факт тому, що, як ви знаєте, і ця позиція, вона у них поки незмінна, Трамп вже декілька разів заявив, що він не готовий безкоштовно віддавати свою зброю, відповідно, в Україну. Ну, цей момент, на жаль, поки для нас закінчений. Але є гарна новина, це те, що НАТО починає нову програму, вона називається PURL, Prioritized Ukraine Requirement List, де, якщо коротко, країни НАТО будуть виділяти кошти для того, щоб закуповувати зброю, і, відповідно, цю зброю вони будуть закуповувати, в тому числі і у США, за переліком, який формує Київ. Коротше, для нас по факту нічого не змінюється, для союзників це додаткові видатки, але вони військові, а відповідно в даному випадку для США це величезний, величезний просто новий ринок, який, ну, м'яко говорячи, буде одним із найбільш тих, хто буде закуповувати них зброю. А що добре, ця взагалі програма, вона, ну, відверто не нова, вона ще 4 серпня типу була анонсована, але було дуже мало країн. На минулому тижні їх тільки було 6 країн-учасниць: Нідерланди, Німеччина, Канада, Швеція, Норвегія і Данія. Що, відверто говорячи, ну, говорить про те, що не так багато грошей було на кону. А ось після зустрічі, яка була в Брюсселі, таких країн стало 17. Тобто, умовно, половина НАТО. Тут додався і весь нордично-балтійський регіон, і весь Бенілюкс, і Словенія, Португалія. І, коротше, ще дві країни заявили про свою участь, поки не сказали хто. І, відповідно, в даному випадку, чому це дуже важливо, тому що для Сполучених Штатів це, умовно <laughs> відкриває новий, прям незвичайно великий ринок, тому що вони, по-перше, ну, в багатьох питаннях єдиний постачальник озброєння, умовно, там, далекобійні артснаряди, ПАК-3 і щось таке. А по-друге, це те, що, ну, реально по 90% позицій їх можна так чи інакше, які нам треба, закрити тільки за рахунок, умовно, те, що виробляє Україна. Ой, не Україна, Сполучені Штати. Є проблема конкретно по цим історіям, те, що поки не долучилися ряд великих країн Європи, це умовно і Велика Британія, і Франція. Франція окремо, вони взагалі Макрон наполягає, щоб це закуповувалось тільки європейське виробництво, Італія, Іспанія. Але в будь-якому разі зараз виглядає так, що вони всі так чи інакше будуть доєднуватися. І тут, умовно, головна історія, яка зараз розвивається по грошам, мені здається, що це, напевно, те, що умовно всі так чи інакше ще не розуміють, це те, що Європа закомітилась умовно на підхід, який запропонувала Україна. А Україна, запропонувала достатньо розумний підхід. Вони говорять: дивіться, ми витратили у 2025 році на війну разом з вами 100 мільярдів. Наш план, відповідно, витратити в цьому році, в 2026-му, який буде, як мінімум 120 мільярдів. Половину, 60 мільярдів, ми покриємо за власні надходження і податки, і, відповідно, оцю решту мають забезпечити наші партнери. Відповідно, Європейський Союз разом з іншими країнами, вони за рахунок цієї конфіскації російських активів, точніше, фінансової інженерії під російські активи, знаходять ці кошти, вони, відповідно, їх відправляють частково на свої виробництва, щоб для постачати Україні і, головне, для США. Ну і, відповідно, таким чином ми фактично робимо баланс війни. Тому чому баланс? Тому що Російська Федерація, на жаль, теж на рік збирається витратити 120 мільярдів. Тож підход України, який, мені здається, достатньо логічний, який, головне, підтримують партнери, що видатки на війну України мають бути не меншими, ніж видатки на війну Росії. Тоді це зрівнює шанси, в тому числі і на полі бою. Тож, от така позиція була прийнята, її схвалили, зараз ще раз доєднується багато країн, і тепер найголовніше, от чому я записую вам це відео. Тому що якраз от таку історію в Брюсселі розглядають не тільки як фінансування війни, що, відверто говорячи, теж важлива історія, а тому що в даному випадку це достатньо потужний тиск на того ж самого Трампа. Тому я так, як у нього, як ви знаєте, республіканські штати – це головні штати, які виробляють зброю. Тут їм говорять, що дивіться, у вас є замовлення на десятки мільярдів від Європи, довгострокові контракти, достатньо надійними з точними оплатами і таке інше, і вам треба підтримувати за це Україну. І ось якраз оцей тиск і це лобі зброярів, яка достатньо потужна в Сполучених Штатах, говорять, дуже сильно впливає на всю республіканську партію і в прямому сенсі, і в тому числі на позицію того ж самого Дональда Трампа, який, побачивши гроші, тим більше гроші від європейців, тим більше для Сполучених Штатів, як то відмовити в цьому не може. Тож, якраз от по цій частині Незважаючи на всю мінливість і усі ці перемовини з Орбаном, які, відверто говорячи, тут в Брюсселі сприйняли дуже погано як новину і вважають це не тільки підставою з точки зору, ну, якогось тиску на Росію, а банально те, що, ну, це підтримка Орбана під час його виборчої кампанії і, відповідно, підтримка цієї позиції, що можна нехтувати Європи з точки зору навіть дозволу до прольоту літаків від Путіна, вона, ну, відверто говорячи, балансується якраз тим, що є і морковка. І морковка, це ця морква, вона коштує десятки мільярдів і, відповідно, може піти на американські заводи для того, щоб вони виробляли зброю для України за переліком, який надасть Україна, і, відповідно, далі через Європу відправляли нам. Тож, в даному випадку це гарна новина. Вона нам дає декілька одразу новин в плоскості щодо того, що у нас будуть гроші, скоріш за все, на фінансування війни. Друге, це що партнери достатньо закомітились і, відповідно, зараз ми тільки бачимо збільшення їх участі, в тому числі, як ви бачите, і Сполучених Штатів. Ну і головне, що тепер, як це говорив Трамп, у нас є карти на руках, і ці карти, ну, коштують десятки мільярдів доларів для виробництва в Сполучених Штатів, що, відповідно, і цікавить Дональда Трампа. Тож сподіваємося, що от якраз в цьому напрямку, ну, будуть непогані новини. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. До побачення.